І так, показую найкращий бутерброд. Ось я взяв от такі інгредієнти. Ну, от такі от штучки, кетчуп просто. От такий от із-за того, що у нас закінчився, і ковбаски. Так, значить, дивіться. Робимо ось так от. Беремо, наприклад, ножнички або без ножничок, це як у кого кетчуп. У нас просто закінчився. І виливаємо його от сюди от. Опа. Можете виливати багато, можете не багато, але я виливаю небагато, щоб за один пакетик помістилося зразу цих дві штучки. І тепер я розмазую. Опа, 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 опа. Опа, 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 опа. І тепер, коли ми зробили дві таких половинки, складуємо. І ось ми отримали найкращий бутерброд. А як смачно. Пока.